Людина не може навчитись любити природу, постійно не спілкуючись з нею, не роблячи для себе цікавих відкриттів, не пізнаючи законів її розвитку. Також неможливо стати захисником природи, не знаючи, не люблячи її. В дев'яностих роках у Канаді було проведено опитування з приводу, що є символом цієї держави. Національні парки виявилися на третьому місці після прапору і гімну, обігнавши навіть відомий в усьому світі канадський хокей. Напевно, такий результат могли б дати опитування населення, проведені в США, Німеччині, Швеції та інших західних цивілізованих країнах. Відрадно, що і в нашій державі ця тема не є останньою. Деснянсько-Старогутський національний парк, який створений п'ять років тому на півночі Сумщини, має унікальний річково-лісовий комплекс, який займає площу понад шістнадцять тисяч гектарів. Його сучасний рельєф сформувався під впливом льодовиків, особливо Дніпровського, котрий, мов кидком, злизав і вирівняв величезні простори. Пізніше льодовики вже не доповзали сюди, але їх тала вода занесла до цього краю величезні маси піску. Відтак утворилося Полісся. Чималий вплив на формування цієї території завдала Десна, русло якої разом з льодовиками формували чисельні озера, стариці та протоки. Природний парк поділений на дві частини – Придеснянську та Старогутську. Низинні малородючі в значній мірі заболочені піщані землі було недоцільно інтенсивно використовувати для землеробства, тому збереглися тут природні комплекси у недоторканому вигляді.
Спочатку в державній програмі йшлося про створення на півночі Сумщини Старогутського заповідника. Але з подачі обласної адміністрації, зокрема управління екології, була зроблена пропозиція включити до території заповідника і придеснянську частину нинішню, заплаву Десни. Але режим господарювання і наявність там населених пунктів не дозволяло ввести режим абсолютного заповідання, який це можна для, який потрібен для заповідника. І тому виникла ідея створення не заповідника, а національного природного парку, яка і втілилася в життя п'ять років тому.
Зачарована Десна – так назвав ці місця видатний український кінорежисер і письменник Олександр Довженко. Мальовничий і унікальний край північно-східної частини України. Тут на сьогодні збереглося багато незайманих куточків живої природи.
Тут зберігається природний комплекс заплави, який населяють типові мешканці і низка рідкісних видів, зокрема барсук, велика кількість водоплаваючих птахів та птахів навколо водного комплексу, зокрема це турухтан. Можливо, ще зберіглася на наших територіях норка європейська, яка в інших частинах України зникла. Зустрічається у нас скопа та орлан білохвост, от яких вже в Україні дуже мало.
А вони занесені до Червоної книги?
Так, ці всі види занесені до Червоної книги. Ще ми маємо низку е, водних рослин, зокрема сальвінія плаваюча, водяний горіх плаваючий. Це релікти, які на території придеснянської частини парку широко представлені і формують ціле угруповання.
Старогутська частина парку, яка майже вкрита суцільним лісовим масивом, є південною ділянкою відомих брянських лісів. Старогутські ліси мають багатогранне призначення. Це унікальний куточок Полісся. Як у державних музеях, картинних галереях експонати недоторкані, оскільки становлять культурну цінність цього народу, так і в національних парках природні ландшафти мають залишатись непорушними, оскільки це своєрідні еталони природи. Рослинний та тваринний світ, як і природні умови, суттєво різняться по відношенню до придеснянської зони.
Старогутська частина – це взагалі унікальна для території України місцевість. По-перше, це південна частина величезного лісового масиву брянських лісів, так званих. Невеличкий кусок, який, невеличкий кусок, яких є Старогутська частина. Тут зберігся комплекс, природний комплекс, який характерний для Східного Полісся. Тут є уні... низка унікальних екосистем, зокрема сфагнові болота. Збереглася низка рідкісних видів, зокрема заєць білий. У нас велика популяція глухаря.
Детальні дослідження флори і фауни дозволили виявити тут чотири нових види для України. Це два види бурозубок, а також дві, два види осок, які, до цього, які достовірно зустрічаються лише на території парку. Ми ще охороняємо на найбільшу з відомих в Україні популяцію рідкісного виду гудаєри повзучої. І всього на території парку охороняється двадцять видів рослин, занесених до Червоної книги України, двадцять один вид птахів, десять видів комах і шість видів ссавців.
Тварини старогутських лісів є типовими для Полісся. Цими стежками ходять лосі, козулі, дикі свині, білки, лисиці, вовки, куниці лісові та інші. Зустрічаються представники тайгової фауни, рисі та ведмеді. Свого часу сюди заходили навіть зубри, які живуть на території брянських лісів. Після запровадження на цій території заповідного режиму з'явилися бобри. Свої особливості має і фауна дрібних ссавців, проте найбільшим різноманіттям відзначається пташине населення.
Цінність території парку полягає в тому, що на території є представники фауни, північної тайгової фауни, які саме у нас знаходять, знаходять свою південну межу поширення і є тільки у нас, і в тайгових лісах Карпат, ну або ж в інших масивах Полісся, по, по крайній півночі України. Ну, серед птахів це такі види, як снігур, чиж, корольок, це види, які у нас гніздяться. Також глухар, із рідкісних сов це сичик-горобець, волохатий сич. Серед інших представників тварин заєць білий, також це червонокнижний вид. Крім північних видів, у нас є південні види, такі як тушканчик. Він у нас знаходиться на північній межі свого поширення. Квакша, болотяна черепаха також знаходять у нас свою північну межу.
Незабутнє враження справляє розлив Десни, коли під час міграції птахів зупиняються тут тисячні зграї гусей, качок, куликів і чайок різних видів. Також можна спостерігати журавлів, лелек, лебедів та багато інших представників пташиного світу, які навіть занесені до Червоної книги України. Багатством відзначається іхтіофауна. Крім звичайних видів риб басейну Дніпра, у значній кількості зустрічається сом, головень, жерех. Із рідкісних видів тут є стерлядь, рибець, марена звичайна. Окрасою придеснянської частини є озера, великі й малі баги, незрівнянно чисті, багаті рибою. Отже, природа парку є унікальною. Його територія поділена на зони – заповідну, регульованої та стаціонарної рекреації і господарську.
На території цього лісового масиву виділено всього лише три тисячі гектарів під заповідну зону. Ця територія віддана для життя тварин, комах і всіх істот, які існують на нашій землі разом з людиною. В цій зоні зараз заборонені усі лісогосподарські види діяльності, заборонений прохід, проїзд, збір грибів, ягід. Тобто три тисячі гектарів лісу віддані для життя лося, кабана, косулі і так далі. Інша зона – це близько десь чотирьох тисяч гектарів, рекреаційна зона. В цій зоні дозволяється збір грибів, ягід, прокладені туристичні тропи. Їдуть до нас, хоча не багатими, не часто туристи. Вже можемо показати красу і велич всієї цієї природи.
У дрімучих старогутських лісах знаходили собі притулок різноманітні релігійні секти, переслідувані державою, незадоволений боярами та шляхтою люд. У роки Великої Вітчизняної війни тут базувалися чисельні партизанські загони. Неподалік села Стара Гута, яка є столицею партизанського краю, знаходиться землянка легендарного провідника партизанського з'єднання Сидора Артемійовича Ковпака, який звідси рушив у свій карпатський рейд. На сьогодні парк живе своїм життям. За п'ять років існування зроблено чимало. Проте створення на цій території природно-заповідної зони місцевим населенням сприймалось неоднозначно.
Люди, которые проживают на территории, которая вошла в национальный парк, раньше, да, они в штыки восприняли создание этого национального парка. Но когда прошло время, они поняли, что национальный парк абсолютно ни в чем не ущемляет местное население. То, что положено, значит, оно положено. И с некоторыми встречаюсь, общаюсь, и люди довольны, говорят, раньше было, выходишь утром, стреляют, и вечером прекращают, а сейчас выйдешь и тихо.
Это одно. И второе, любительская рыбалка, она никогда не запрещена была, и мы не запрещаем. И также и рыбалка, и охота, все оно как было, но в пределах закона. Население Старой Гуты, где основное ядро национального парка, тоже были проблемы, люди, были стычки, мол, забираете, у нас нету дров, и чем топиться и так далее. Эта проблема решена, население обеспечено топливом, никаких сейчас проблем нету.
Час все розставив на свої місця. Унікальні природні екосистеми лівобережного Полісся мають важливе природоохоронне, наукове, естетичне, освітнє, рекреаційне та оздоровче значення. Колектив природоохоронників парку складає п'ятдесят п'ять осіб. В переважній більшості це лісова охорона, решта – науковці, інженери та інші спеціалісти. Втім, для нормальної життєдіяльності, як і скрізь, не вистачає грошей.
Государство финансирует в основном заработная плата, ну и, будем говорить, небольшие суммы идут на содержание техники, которая у нас есть. Техника была приобретена, будем говорить, с областного бюджета, благодаря поддержке областной администрации и лично Владимира Петровича Щербаня, который побывал у нас здесь два года назад, посмотрел нашу природу, оценил ее и оказал помощь в приобретении техники.
Природу любить багато хто, але дбайливо ставитись до неї може тільки глибоко розуміюча людина. Постійне патрулювання, рейди, роз'яснювальна робота серед населення, встановлення стендів, охоронних знаків – все це є щоденною справою природоохоронців.
Практически на территории национального парка прекращены все рубки главного пользования. Парк только занимается санитарными рубками, и то в хозяйственной зоне, и в рекреационной зоне. А заповедная зона, она только для исследования, только для науки. Ну, еще за это время, за это время, за пять лет, будем говорить, на территории парка практически искоренено браконьерство. Появилось, появился лось, который практически был истреблен на этой территории. Глухарь, редкий вид, который только обитает в Закарпатье.
Працівники парку займаються також відновленням флори і фауни цієї заповідної зони. За часи її існування значно збільшилась чисельність тваринного світу. Це дало змогу створити тут мисливське господарство. У цих лісах мешкають майже всі основні види мисливських тварин, а також велика кількість птахів.
За час існування парка значно збільшилось поголів'я диких животних. На дане же в, ці, в цю суботу у нас була ліцензія на кабана. Ми продали, було чотири ліцензії на кабана, дві на косулю. Проводилася охота на територію в охотничих угоддях національного парку. Значить, такий був випадок, що коли розставилися охотники на номери, був приказ відданий мною, я б керував охотою лосів, не стрілять, не, не виганять. Ну, в процесі охоти вийшов, чотири лося вийшло на охотників. Були люди з Сум, вони удивилися, як це так, що лосі спокійно ходять по території, ніхто їх не чіпає, ніхто не трогає. Коли я був в загоні, на мене прямо лось вискочив метрів три, подивився, розвернувся, пішов. Ніяких нарушень охоти нічого не було, лосі привикли, тут розмножуються, живуть, знайшли своє місце, заходять з Брянської області, тим більше рядом територія межує заповідником Брянський ліс. Вони зайшли звідти, живуть у нас.
До того ж, керівництво парку намагається збільшити мисливську фауну.
На сегодняшний день мы занимаемся такой проблемой, чтобы завести в парк и развести оленя. Ну, на эти цели потрачена определенная сумма денег, которая выделила областное управление экологии. Ну, это первый год была приобретена сетка для вольеров, чтобы хотя бы для содержания оленя. Ну и на следующий год мы думаем приобрести его и разводить. Так что за, за весь этот период, ну, сколько существует парк и вообще в нашем районе олень не обитал.
Працівники Деснянсько-Старогутського парку займаються науковою роботою, ведуть літопис цієї унікальної природи, захищають дисертації. Тісно підтримують стосунки з інститутами Національної академії наук України, вузами Сум, Ніжина, Чернігова, Глухова. В результаті такої співпраці здійснена ціла низка проєктів, зокрема Всеукраїнська конференція вчених ботаніків, розроблено концепцію формування екологічної мережі в регіоні, вийшли в світ багато друкованих видань. На базі парку діє Мала академія наук, де учні школи номер два Середина-Буди готують свої наукові розробки. Значну увагу фахівці парку приділяють еколого-просвітницькій роботі, яка є одним із напрямків діяльності цієї природоохоронної установи.
Варто зазначити, що візитною карткою парку є проведення дитячого екологічного табору «Деснянські зорі», який став уже традиційним. Досвід цієї роботи поширено серед заповідників і національних парків всієї України. Все це дає можливість поповнювати свій потенціал, а також створювати своєрідний імідж цієї заповідної зони. Крім цього, на цій території є чудові можливості для різних форм рекреації та відпочинку. Незважаючи на свій юний вік, тут добре розвинене спортивне полювання на перелітних птахів, започатковується зелений туризм.
Сезон охоты. Мы можем предо- пред- предложить охотникам охоту на пушного зверя, охоту по лицензиям. Количество дичи у нас хватает, так что есть такие варианты. Летом мы можем предложить э, туристам м, отдых на природе, э, ну, в основном в части, в Деснянской части, где наша территория, где заплавы реки Десны.
То есть там рыбалка, там
Да, рыбалка, отдых, ну, любительская рыбалка.
В нашій передачі ми навели лише загальну характеристику цієї заповідної території. Для більш детального ознайомлення Національний природний парк Деснянсько-Старогутський запрошує усіх бажаючих познайомитися з унікальною природою Полісся України і водночас відпочити. До послуг відвідувачів мисливсько-рибальська база. Для любителів дикої природи на березі Десни у спеціально відведених місцях можна розбити намети, покататися на човнах, позагоряти на пляжі, посидіти з вудкою. Бажаючі можуть відвідати візит-центр, де діє бібліотека, а також переглянути відеофільми. Для більш детального ознайомлення з природою парку вам запропонують екскурсії по маркованих екологічних стежках, визитівка Десни, на якій представлені природні комплекси річкової заплави, та Графська, де відпочиваючі пройдуть незайманими куточками старогутських лісів. У цих місцях у сезон вдосталь ягід та грибів. Зазначимо, що за відсутності на території цього краю жодного промислового об'єкта, дари природи тут абсолютно екологічно чисті, тому охочі до тихого полювання можуть задовольнити свій відпочинок на всі сто. Отже, парк існує, працює, творить. За твердженням фахівців, у подальшому ця паркова територія має стати міжнародним біосферним резерватом. Тобі ж спільна праця України і Росії сприятиме збагаченню фауни Сумщини рідкісними тваринами, які ще збереглися у відомих брянських лісах, а також піднімуть російсько-українські відносини в галузі збереження природи на рівень вище.
Есть программа, государственная программа, в которую вошел национальный парк. И до две тысячи пятнадцатого года, значит, по этой программе будет создан биосферный резерват Брянская и Старогутская леса. Это, будем говорить так, экологический коридор между Россией и Украиной.
В наш час у заповідній справі запроваджуються новітні технології, створюються екологічні мережі, де природно-заповідні об'єкти поєднуються між собою екологічними коридорами.
В этот коридор войдет Черниговская область, ну и, и, и дальше она будет развиваться и вплоть до Киева. А с той стороны, значит, там тоже есть своя программа между Белоруссией и Украиной и между Польшей и Украиной. Ну, эта программа, она рассчитана на, дол-, на длительный период.
Суть екологічної мережі зводиться до того, що окремі ізольовані заповідники чи національні парки потрібно поєднати коридорами між собою, щоб види могли переміщуватися, і це дасть можливість створити екологічний каркас. Спершу зараз це, цей проект реалізується в Європі, Україна активно включилася в цю роботу, є спеціальна державна програма, і в ідеалі ця екомережа може перекинутися на весь світ.
На сьогодні Національний природний парк Деснянсько-Старогутський має професійний колектив однодумців, котрим під силу впроваджувати будь-які проекти і вирішувати комплексні завдання. За ці п'ять років багато чого зроблено, ще більше треба зробити. Проте цей природний комплекс буде завжди чудовим місцем для відпочинку, наочним центром для наукових досліджень, формування у людини екологічної культури, грамотності. Бо саме тут, у цій природній лабораторії, можна навчитись любити рідний край, аби донести його первісний вигляд своїм нащадкам.